Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників чотирнадцятої окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок – три мільйони. Долучайтесь, кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео.
Якщо моя дитина побачить геїв у кіно, то вона сама стане геєм. Я не проти, щоб ЛГБТ-пари ходили за ручки та цілувалися, тільки хай роблять це у себе вдома. Навіщо виставляти це все на показ? І взагалі, гомосексуальні стосунки – це неприродньо та збочення. Такі слова часто можна почути, коли мова заходить за права та репрезентацію квір-спільноти. На жаль, як в Україні, так і світі загалом досі існує хибне уявлення, що квір-стосунки – це якесь збочення і сексуальна девіація, які не можна нормалізувати та широко висвітлювати. Зокрема, у кіно. Але це не означає, що квір-персонажів та ЛГБТ-сюжетів в українському кіно не існує. Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, я кінокритикиня та кінооглядачка «Суспільна культура», і у цьому відео ми розберемо, як квір-персонажі та ЛГБТК плюс спільнота висвітлюються в українських фільмах. Репрезентація ЛГБТК плюс спільноти у кіно має вирішальне значення у сприянні емпатії, розумінню та прийняттю. Фільми здатні впливати на суспільні настрої, надаваючи видимість маргіналізованим групам, допомагаючи долати стереотипи та упередження. Для ЛГБТК плюс людей перегляд історій, які відображають їхній досвід, може створити відчуття приналежності та видимості. На жаль, протягом десятиліть не тільки в українському, а й світовому кінематографі зображення квір-стосунків було табуйованим. На цьому підґрунті і з'являється термін і таке явище, як квір-кодінг. Квір-кодінг або ж квір-кодування – це такий прийом у кіно, який часто надає персонажам певні риси, які у масовій культурі стереотипно асоціюються із ЛГБТК плюс спільнотою, при цьому напряму не називаючи сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність цих персонажів. Квір-кодінг часто використовували у кіно для того, щоб обійти цензуру. Але при цьому квір-персонажі у таких фільмах часто зображувалися як лиходії. Наприклад, такі персонажі мультфільмів Діснея, як Урсула чи Шрам, є закодованими квір-персонами. Але що стосовно українського кіно, можна пригадати образ одного з героїв серіалу «Моя улюблена Страшко», де чоловік, який працює у компанії з виробництва косметики, транслює образ такої діви на робочому місці. Він багато кричить, розмахує руками, при цьому робить це все суперманірно і навіть комедійно. Інший приклад з українського кіно – це стрічка «Віддана». Протягом усього фільму відчувається тема загравання з мотивом лесбійських стосунків, але ніколи не підтверджується до кінця.
Тобто по взаємодії, жестам, поглядам героїнь глядач відчуває, що є натяк на гомоеротику. Але якщо аналізувати зображення квір-персон у масовому сегменті, то в Україні, на жаль, ця тема часто є підґрунтям для жартів, причому доволі неоднозначних. Ну, наприклад, один із героїв Сергія Притули у ситкомі «Файна Украйна» – гей-націоналіст, який карає ворогів. Але яким був перший український фільм, який висвітлював гомоеротичні стосунки? У дві тисячі восьмому році в прокат вийшов український фільм під назвою «Сафо. Кохання без меж».
Звільнись від заборон, поринь у світ справжніх почуттів.
Режисером виступив британець Роберт Кромбі, але фільм був повністю знятий в Україні, зокрема в Криму, та повністю за українські гроші – майже два мільйона доларів, що на той час зробило «Сафо» найдорожчим некопродукційним фільмом за всю історію українського кіно. Історія переносить глядача у тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік та розповідає про любовний трикутник між парою американських молодят Сафо, спадкоємицею мільйонера, та Філом, художником, і дочкою російського археолога Хеленою.
Найрусофобніше відео в інтернеті, і саме це відео ви дивитесь зараз.
Цей сюжет повторює історію поеми старогрецької поетеси Сафо, яка була відома своїми романтичними стосунками з жінками. Окрім того, події фільму розгортаються на острові Лесбос, де жила реальна Сафо. І, власне, від назви цього острова і походить термін «лесбійка». Коли я вперше подивилася Сафо, у моїй голові виникло лише одне запитання. В Україні таке знімали? Особливо враховуючи, що зараз в українському суспільстві тема ел ге бе те ка плюс спільноти сприймається дуже гостро. Тому побачити, наскільки вільно та відкрито розкрита тема гомоеротичних стосунків у фільмі дві тисячі восьмого року, ну, тобто у Сафо, викликало у мене шок.
Так не робиться. Це дикунство.
Розвиток стосунків між головними героїнями показується максимально виважено та природньо. Так, на початку історії сама Сафо не може прийняти той факт, що стосунки між двома жінками, особливо романтичні, інтимні, це щось нормальне. Але загалом більша частина фільму складається з діалогів та розмірковань про природу людського потягу, сексу та взагалі ідентичності. У фільмі також немає якихось жорстоких чи драматичних сцен, де героїнь би прям радикально не приймали через їхню сексуальну орієнтацію. Так, деякі герої дивуються цьому повороту подій, особливо наречений головної героїні. Але його проблеми з тим, щоб прийняти сексуальну орієнтацію своєї дружини, пов'язані більше з ревнощами, аніж з гомофобією чи огидою. Єдиний нюанс у Сафо, на мою думку, полягає у зображенні еротичних стосунків між двома жінками.
Загалом, коли ми говоримо про квір-сюжети, у мас-медіа існує такий подвійний стандарт, коли секс та інтимність між двома чоловіками – це щось брудне та неприроднє, а от секс між двома жінками – це навпаки щось прекрасне та естетичне. Таке зображення жіночого фізичного зв'язку часто буває проблематичним і містить у собі об'єктивацію та фетишизацію, тому що воно не про реальний досвід, а про красиву картинку, на яку приємно дивитися. У Сафо є така проблема. Секс між двома жінками показують як щось романтизоване та меланхолійне, з млосними подихами та океаном на фоні. В одному кадрі у головної героїні буквально стікає сльозинка, поки вони кохаються. Ну і ще під час усього цього процесу над героїнями кружляють чайки, і в один момент, коли героїня видихає, то жіночий видих, він накладається на крик чайки, що можна назвати таким доволі артхаусним рішенням. Але у Сафо також можна побачити ще один елемент, який часто використовується у історіях про квір-персонажів. Це смерть одного із головних героїв у парі.
Oh no! Oh no!
Цей поворот сюжету є настільки популярним в ЛГБТК плюс історіях, що має окрему назву «Поховайте ваших геїв». Його часто можна побачити і в американському, і в європейському кінематографі, коли заради драматичності автори не дають своїм головним героям щасливого фіналу. Хтось помирає, або ж один із героїв повертається до гетеросексуальних стосунків, або ж взагалі пара не може бути разом з будь-яких інших причин. І все ж таки «Сафо. Кохання без меж» – це перший український фільм, який був зосереджений на темі гомоеротичних стосунків і розгорнуто досліджував їх. Маючи такий сильний старт, українське кіно має усі шанси і надалі розвивати тему квір-стосунків і робити її цікавішою і глибшою. На жаль, не склалося. У дві тисячі двадцять першому році одним із переможців сімнадцятого пітчингу Держкіно став проект «Мій юний принц», який автори позиціонували як перший український фільм на тематику ЛГБТК плюс. Хоча Сафо можна назвати першим фільмом на тему ЛГБТК плюс незалежної України, все ж таки головні ролі там зіграли американці і росіянка, ну і режисером виступив не українець. «Мій юний принц» же мав українську команду, а сюжет розповідав про підлітка, у якого зав'язувався роман з іншим юнаком. Тоді ця історія викликала цілий скандал. Наприклад, Офіс президента отримав цілу заяву про неприпустимість фінансування фільму «Мій юний принц», яку підписали шістдесят депутатів. Також член партії «Слуга народу» Олександр Качура критикував постер, на якому було зображено розп'яття Христа.
Також було звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, підписане сто двадцятьма депутатами з різних фракцій, які наполягали на тому, що фільм «Мій юний принц» не має отримати фінансування. На момент дві тисячі двадцять четвертого року «Мій юний принц» так і не був знятий. Причиною стала повномасштабна війна та криза Держкіно. Проте у дві тисячі двадцять четвертому році все ж таки вийшов український фільм, який висвітлював тему ел ге бе те ка плюс. Я говорю про стрічку «Уроки толерантності» режисера Аркадія Непиталюка. Фільм став екранізацією п'єси «Гей-парад» Ігоря Білиця, а його світова прем'єра відбулася на кінофестивалі «Темні ночі» у Талліні. «Уроки толерантності» – це світла та дотепна комедія, яка розповідає про звичайну українську сім'ю, яка записується до участі у програмі, що обіцяє позбавити їх від гомофобії. Для цього з ними житиме активіст ел ге бе те ка плюс спільноти. У фільмі дуже багато іронії та висміювання гомофобії, але це не злий чи зверхній гумор. Головні герої мають цілком поширені стереотипні уявлення про представників квір-спільноти. І неабияк дивуються, коли з'ясовується, що геї – це такі самі люди, як і вони. Більшість комедійних моментів у фільмі якраз таки і побудовані на цьому протиставленні стереотипів та хибних уявлень і реальності. Попри випадки агресивних гомофобних коментарів та поведінки, ну, наприклад, вандалізм, який я вже згадувала раніше, «Уроки толерантності» був дуже тепло прийнятий українським глядачем і критиками. Зараз цю стрічку можна переглянути на Netflix. Отож, на момент дві тисячі двадцять четвертого року маємо історії трьох повнометражних ігрових українських фільмів, центральною темою яких є зображення ел ге бе те ка плюс спільноти. І це все. Наприклад, з дві тисячі двадцять третього року в Україні проходить кінофестиваль «Сані Бані», який сформувався з окремої програми кінофестивалю «Молодість». Фестиваль спрямований на представлення міжнародного квір-кіновиробництва з особливим місцем для українських фільмів, а також озвучення актуальних тем у глобальному та національному контекстах і репрезентування спільноти. Щороку у програмі фестивалю представлені різні фільми на квір-тематику, і серед них можна знайти доволі багато українських короткометражних стрічок. Також з найвідоміших українських короткометражних фільмів на квір-тематику можна згадати «Сусід по кімнаті» Євгена Слупчука, «Чачо» Віталія Гавури, «Домашні ігри» Аліси Коваленко, «Котики» Жанни Озірної. І це далеко не повний перелік. У червні дві тисячі двадцять четвертого року онлайн-кінотеатр «Такфлікс» також презентував власну добірку короткометражних фільмів під назвою «Вірність квірності». У неї увійшло вісім стрічок про різноманіття, вміння бути собою та проблеми, з якими зіштовхується ел ге бе те ка плюс спільнота. Окрім того, у дві тисячі двадцять третьому році засновниця платформи Такфлікс, режисерка та продюсерка Надія Парфан Представила свій короткий метр на кінофестивалі Берлінале під назвою «Це побачення». Стрічка зосереджена на зображенні життя Києва на початку повномасштабного вторгнення, але у ній також присутня і квір-пара. Через те, що короткометражні фільми є дешевшими та швидшими у виробництві, це дозволяє більшій кількості авторів та авторок розповідати історії про квір-спільноту. І можна побачити, як сегмент українського короткометражного кіно за останні роки справді обріс різними варіаціями історії про гомоеротичне кохання, сексуальну ідентичність і значно-значно більше. Також за останні роки можна побачити появу різних ЛГБТК плюс персонажів в українських серіалах. Наприклад, у «Перші ластівки» одна із сюжетних ліній зосереджена на досвіді хлопця-гея. А у «Секс Інста ЗНО» дуже класно ламається стереотип про те, що якщо у серіалі є дві лесбійки, то вони обов'язково мають бути разом. У таких серіалах, як «Перевізниця» та «Перші дні», є окремі епізоди, присвячені досвіду квір-персонажів. Наприклад, у серіалі «Перші дні» це серія «Мами», яка розповідає про те, як дві жінки проживають перші дні повномасштабного вторгнення разом зі своїм маленьким сином. У «Перевізниця» це серія «Хлопець-скрипка», яка розповідає про важливість прийняття орієнтації своїх близьких, а також що представники квір-спільноти так само є на фронті і захищають свою країну. Отож, аналізуючи зображення ЛГБТК плюс спільноти в українському кіно, можна помітити позитивний зсув. Ні гнівні листи президенту, ні вандалізм не зупиняє українських кіномитців від створення історій про квір-персонажів. Ці історії навіть починають потроху виходити за межі того, з якими викликами стикаються представники ЛГБТК плюс спільноти, і починають зображувати ширший побутовий контекст, як, наприклад, в серіалах «Перші дні» та «Перевізниця», про які я вже згадала. Залишається тільки сподіватися, що ці сюжети продовжать розвиватися і надалі, і матимуть сильне та гідне фінансування. І що гнівних листів ставатиме все менше, а розкуплених квитків у кінотеатри все більше. Дякую, що подивилися це відео. З вами була Альона Шилова, це канал Суспільне Культура. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть, може ми забули про якихось квір-персонажів з українського кіно, і нам справді буде цікаво почитати про приклади. І побачимося з вами у наступних відео. До побачення!